У стінах Подільської міської ради відзначили людей, які щодня дарують нам пісню, слово, емоцію і натхнення, працівників культури та майстрів народного мистецтва. Їхня робота часто залишається за лаштунками, але саме вони творять атмосферу свята в нашій громаді.
І ми разом з вами
Слова привітання та вдячності працівникам культури висловив виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський.
країні, яка не воює, а яка напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва хочу привітати вас з професійним святом, побажати вам міцного здоров'я, вам, вашим рідним, близьким. Ну і також подякувати за вашу роботу, за те, що в такий тяжкий в країні час ви працюєте, ви не покинули нашу країну, ви культурно освічуєте нашу громаду. Щиро, щиро вам дякую. Ну і нам всім перемоги.
Під час урочистостей подяками від Одеської обласної ради відзначили тих, хто робить вагомий внесок у розвиток культури регіону та зберігає національні традиції. Також присутніх нагородили грамотами від Департаменту культури, національностей, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини. Почесними грамотами Подільського міського голови нагородили працівників міського будинку культури, керівників творчих колективів та всіх, хто щиро любить свою роботу. Слова вдячності пролунали і від Людмили Стрелі, керівника вокального квартету викладачів Подільської дитячої музичної школи. Вона подякувала за підтримку культури в громаді, а на знак вдячності разом із колективом подарувала присутнім музичне вітання.
Україно, Україно, після далечі доріг.
Олена Бородкіна поділилась щирими емоціями та подякувала за високу оцінку праці, наголосивши, що такі моменти надихають і додають сил творити ще більше.
Сьогодні я отримала нагороду разом із колегами по сцені до Дня культури та мистецтва. Тому я хочу привітати усіх творчих, креативних, талановитих людей із тим, що вони несуть радість, добро і світло, дарують це нашій громаді у такі важкі часи. Ну, а побажати, звісно, що хочеться мирних часів. У світі стільки всього прекрасного, але ми, українці, на жаль, зараз не можемо відчувати усю цю радість повною мірою. Тому мені дуже хочеться, щоб для нас настали світлі часи. Мені дуже хочеться оголосити про перемогу, про мир зі сцени у цей мікрофон. Тому я щиро у це вірю, усіх вітаю, обіймаю. Нехай ллється українська пісня.
Цей день став нагадуванням, що культура – це не лише мистецтво, а й духовний фундамент громади. Саме завдяки відданим своїй справі людям Подільщина продовжує звучати піснею, розквітати талантами та нести у світ тепло української душі. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.